Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна то стіжки, мов церковні зводи, Україна то стежки наших родоводів.
Україна. Країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить усі випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок. І кожен раз встає з колін, виховуючи нове покоління, закоханих у рідний край лицарів правди та свободи. Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто загинув за Україну, буде наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну державу. Тож, усіх нас з Днем Незалежності!
Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна – то Дніпро, повен грай водою, Україна – то добро, творене тобою, Україна – то отця мудрі настанови, Україна – то серця, сповнені любов'ю.
Україна то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осявані з висоти Божими очима.